Вітаю в нашій театральній кав'ярні. Так приємно всіх бачити сьогодні.
Вітаю, Оленочко.
Пані Світлано, представте нашого гостя.
І сьогодні у нас, ну, дивовижний гість, на мою думку.
Так.
Це людина, ну, яку знають всі. От я в цьому переконана, що його знають всі.
Давайте назвемо нашого гостя.
Це народний артист України Анатолій Вольський.
Так.
Крім того, <laughs> та, крім
Тут мають бути оплески.
Добрий день, да.
того, він дуже ніжний татусь, вірний чоловік і якийсь такий ніжно-лагідний дідусь, тому що в нього є ще Варварушка, яка пішла в перший клас.
Так, добре. Так. Нічого собі, дідусь.
Отакий він, Анатолій Вольський.
Це я.
Вітаємо у нашій театральній кав'ярні.
От скажи, Толя, от все починалось, ну, з Києва.
Дуже приємно, дякую.
В Києві ти навчався, потім був театр Закарпатський, потім Ніжинський, потім Київський, а потім Вінницький.
Саме так. Потім Вінниця.
А от якби повернути назад, у який би театр ти повернувся і залишився?
Таке питання.
Запрошень було дуже багато, як ні в кого. Це Саша Мельник, мій однокурсник, і я. От ми мали найбільше запрошень. Якби почати все спочатку, не знаю. Не знаю, але в усякому разі я весь час на всіх наших зустрічах, ну, там, де до слова буде, я завжди дякую долі, Богу, що саме у Вінниці в мене все сталося.
Ага. І все склалося.
Бо це був другий театр, який перший був Мукачево,
Угу.
Угу.
Закарпатський, так? Угу.
Закарпатський театр перший був, який запросив. А починав я в Ужгороді, свою, в українському театрі.
Угу.
Е, Мукачево тоді російський, здається, був театр, тоді на той час. От. Але так доля склалася, дуже, дуже приємно, що саме все тут відбулося. І приїхала в свій час Світлана Олександрівна за мною, а ми вже підписали Ужгород. І вона так розчулася, каже: Толя, ну як же ви так могли? Тут Віталій Євдокимович, Віталій Євдокимович вас так чекає.
Це Світлана Олександрівна Телятнікова.
Він так е- завліт до
Угу.
Угу.
Світлани Володимирівни.
Да.
Було, ну як же? І приїхала за нами, я кажу, ну, так сталося. Але ж бачите, як доля завернула, що все одно я...
Все одно повернув. Але уявіть собі, Оленко, що він навіть рік встиг попрацювати в еротичному театрі.
Ага.
О.
Ой, була така історія. Ну, нічого. Мені цікаво було друге. Коли Олександр Петрович, його вже немає, заслужений артист України, режисер, прийшов, говорить: Толя, я не розумію, що ти тут робиш, бо еротичного в тобі нічого немає.
І оце була, здається, найкраща оцінка, що треба терміново змінювати амплуа і
Амплуа.
О.
повертатись до коріння, з чого, в принципі, починали.
Да. Так. Але Толі поталанило. Тобі дуже поталанило на колег. Давай когось от згадаємо, з ким. Я розумію, що всіх згадати неможливо.
Таїсія Славінська.
Е, ні.
Колежанка найближча.
А як же?
Ну, та естественно,
У мене, е, е, ну, це потім, але
Дружина за сумісництвом.
це потім.
спочатку згадайте Блез. Це перша велика робота.
А, це таки хотіла сказати за Блез. Це була неймовірна робота.
А як же? Це перша робота, і зараз я скажу, це така перша, в принципі, у мене перша робота була «Крихітка», французька комедія, через півроку, як я прийшов до театру, але не знаю чому, ну якось от ми її зробили, зіграли.
Ага.
Надя Кривцун, моя колега, перша була, да, така, по великій роботі.
Угу.
І от ми зіграли, якось воно так тихенько, і знову епізоди, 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 і все так, дивлюсь, поминальна, поминальна молитва.
Ну, казачки були. А казачках теж ти грав?
Та кругом, де, де мене тільки не було, де мене тільки не було.
Де тільки не грав. Послужний список великий, доволі великий, да.
<laughs> Абсолютно.
Все не встигнемо згадати.
Ну, от. І я навіть вже думав, що в поминалки там десь щось, ну, більш-менш, ну, епізод, епізодична роль Федора, писаря там.
Mm.
Ну, така. Я дуже Менахема хотів зіграти. О, це мій біль. Я так його хотів зіграти, там достойні. Вітя Кошевенко грав, Коля Сардаковський грав.
Може, зараз пощастить?
Знаєш, Менахім, якому за шістдесят, це вже не смішно. Це людина, яка шукає долю свою і не може знайти.
Ну, якраз вчасно.
От. То справа в тому, що коли тобі двадцять-тридцять, це одне. Ну, коли людина долю не знайшла в шістдесят, це, здається мені, вже треба трошечки, да, це вже трошки інакше її трактувати взагалі треба цю роль.
Діагноз, так?
А яка роль, яку ви найдовше граєте на сцені? От вже стільки-стільки років, от най-най-най.
Е,
Яка це вистава?
Ну, якщо сьогодні в репертуарі, да, це
ну, мабуть, на, на сьогодні, то, мабуть, це брехун, скоріш за все.
Потрібен
потрібен
Потрібен брехун.
брехун, да?
брехун, але я би ще назвала Марусю Чурай.
Потрібен брехун. Ну, я ж відійшов, я просто перейшов в інший статус.
Да, уяви собі три ролі в одній виставі.
Я е, грав, ні, то я в Мазепі грав дві ролі.
Оце брехун у нас зараз, да? Якщо глянути ви
Ага, брехун, так.
А,
Це
якраз, да.
а це брехун, да,
брехун.
Це брехун.
потрібен брехун.
Чим ця роль така от особлива?
Якось вона, мабуть, лягла на мене, тому що я кажу, коли от перша роль така, а, і от за епізоди, я кажу, за епізоди.
Угу.
От епізоди, епізоди, і якось там не пощастило, там, ну, я собі там колочу ці епізоди. І тут раптом приходить, е, я почув, будуть брати до роботи Блез Клода Маньє.
Угу.
А у мене була просто практика в Ніжині, коли мені дали цю роль, але там відбувся певний бунт, режисера з'їли, і я вийшов, шляпу зняв, сказав дякую всім, хто допоміг мені цю роль зробити, бо я вже зрозумів, що це моє, от просто моє.
Угу.
І тут раптом, через кілька років, цю роботу беруть в Вінниці. Я прибіг і кажу, не знаю, буде три, чи... Це єдина роль, яку я попросив.
Угу.
Я кажу, не знаю. Буду я в п'ятому, в шостому, в десятому складі. Дайте мені її зіграти, я знаю, як це буде. Все.
Не відмовили.
Селезньов Віталій Євдокимович так посміхнувся, каже, та я, в принципі, тебе і планував. І все. І воно як пішло, і сталося так, що, е, от до чого я це все кажу, що е, хтось, чи художник, чи, е, от я не пам'ятаю вже, коли вже такий легенький банкетик був після вистави, сказали, все, дует у нас є. А це дуже важливо, коли є дует.
Так.
І от з Таєю у нас після того якось почались такі дуетні сцени нормальні, гарні такі, ну, е, солідні.
От Славінський.
А в «Брехуні» то це воно вже,
Просто вона закохується в нього, він закохується в неї по ролі Лесі.
І по життю потім так само, так склалося
А потім
а по життю там далі, там уже дім, в якому переночував Бог, там уже вийшло.
з часом. Там вже далі.
От там дійсно дім, в якому переночував Бог. От там, ну там, якщо дуета нема, там практично не зіграєш. Там все на таких складено було, на таких поглядах, на, на чутті, на, їх так багато, що навчити цьому практично неможливо.
в таких нюансах, таких
От є щось внутрішнє між актором і актрисою, да? Виникає. Це я не кажу не обов'язково бути чоловіком і дружиною.
кохання.
Угу, угу.
Можна навпаки все це
Родичами, так.
Ну, відчуття мають бути, почуття.
родичами. Можна все це навпаки перевернути і зіграти в погану сторону. А от якщо щось є, а плюс ще воно щось народжується, то це просто
Ну, на сьогодні ви вже граєте у виставах, режисеркою яких є а, ваша дружина. Як вам в цій ролі?
саме так. Е, знаєте, хтось колись сказав мені там далеко за кулісами, кажуть, о, ну тепер ти, Вольський, відірвешся, тепер тобі вже воля, свобода, тобто нічого не
Що хочу, то роблю.
Ага, в цьому сенсі.
роби, що хочеш, попросиш, що...
Мені здається, навпаки, складніше, <laughs> коли вимоги.
Абсолютно справедливо. Я кажу, так як я почав е, внутрішньо е, працювати, ну як пахати, не знаю, як сказати, е, коли дружина стала головним режисером, це І при тому це не те, що там примус якийсь чи що, просто от вона дивиться на тебе, ну а як же, а як же?
Ну, це відповідальність якась більша, да?
От вона дивиться на тебе, от я щось там роблю, Вольський, ну все, все, ну це черговий Вольський на сцені, мені не це треба. Я говорю, та що ти розумієш? А, ну да, я ж нічого не розумію. І починається, так, все, емоції, слухай, що я тобі кажу.
М?
І все, я розумію, вона в мене дуже талановита, і вона правду каже. Я колись вважав, що я талановитий.
Ну, вона бачить.
Ні, ніфіга, на її фоні я...
От в яких виставах це так яскраво, яскрава ваша така
Якщо...
Е, ну, е, «Дім, в якому переночував Бог», це
співпраця видно?
От,
було просто...
Так.
от знаєш, як було якось?
Ні.
Іринка, донечка Толіна, була, ну, років з десять їй, напевно, було.
Угу.
І от вона приїхала з твоєю матусею і сидять, а я тоді не пропускала жодну виставу.
Mm.
От. І вона розплакалась. Господи, чого ж ти, дитино, так плачеш? А вона так гірко плакала, ми її не могли зупинити. От, а вона каже, а чому Тая на нього кричить? Ну, собі дозволяє, от вона дозволяє так грубо.
Так кричить!
І це, до речі, було вдруге я почула, коли ви тоді «Острів любові» грали, от вона тебе там вдарила, то вона кричала на весь зал.
Mm.
<laughs> А тут плакала. І тоді Тая каже, і Іруся каже, а твій тато ж теж на мене там кричить, що ні, ти не маєш права кричати на мого тата.
А. Ні. Тато, це нормально. Да.
Угу.
Е, я думаю, що це проблема всіх діточок. Ти згадай Віту, яка сиділа маленька за кулісами, а е, Тая ж, ну тоді вона була одружена з Сашею Нємченком, і от е, там, е, як там е, вистава називалася, «Ой, не ходи Грицю, та й на вечорницю».
Да, і Віта. Mm.
Угу.
Ну і вона труїть Гриця. Саша вмирає, і Віта за кулісами кричить, що мама вбила тата! Та її прибрали бігом.
Діти вірять, вони все, що вони...
Це діти, а як же?
Я вірю, це про дітей,
А,
Це значить талановиті
да.
значить,
Зіграли.
артисти.
зіграли, да? А от якби, якби от повернути, от яку би ти хотів повернутись, до якої ролі, яка вже от вийшла з репертуару?
Бо дітей не обманеш.
От яка така була дорога, а я б ще зіграв її.
Знаєте, час проходить, і ти, як це сказати по-жіночі, мудрішаєш. І повертатись на круги своя вже не хочеться. Хочеться йти далі і відкривати щось нове. Бо мене, наприклад, скільки разів питали, от е- Ні, жалкувати можна тільки за тим, що час дуже швидко йде. От за цим жалкуєш. Не встиг, наприклад, награтись.
Угу.
Але повертатись, чесно, повертатись, от скільки було гарних ролей, нормальних.
Да, от дядю Ваню я чись зараз згадала. От мені шкода він.
Так, але час минув, Лідії Олексіївни немає, Людмили Михайлівни немає, все.
Угу. Да.
І ми стали зовсім трошки інакшими. Треба йти вперед.
І що впер- попереду?
І так, і коли мене питають, а що б ти хотів, от кого б ти хотів зіграти? Я говорю, не знаю. Я б хотів би зіграти от саме ту роль, яку я ще не знаю і навіть собі не уявляю. От так, як було за дверима.
Угу.
Угу.
Як Саша на гастролях ми були, Саша Ковшун з Харківського театру, каже, ти знаєш, є цікава задумка, як ти на це дивишся? Я кажу, за, якщо ти бачиш, що треба, давай. Все, він приїхав, подивився, хто йому потрібен, ну, переглядаючи репертуар, і запропонував. Ну, настільки несподівано, по дві, по три
Таку роль запропонував вам. Давайте озвучимо.
Страшна.
По дві, по три, по-перше, да.
ролі там у кожного, по дві, по три.
Ви, ви
От.
Кожний грає.
кого що граєте?
У мене, <laughs> я граю смерть і полковника.
Так, ну.
<laughs> От.
Угу. Роль в виставі «За дверима» дві ролі.
За дверима, вистави «За дверима» Борхерта.
Угу.
От. І це надзвичайно складний матеріал, я весь час сказав і продовжую казати. Так легко. Мені ще, от я переглядаю, скільки років я от щось там створюю, ну так легко ніякий матеріал не заходив. Були навпаки, що легкий матеріал, а дуже тяжко заходить.
А тут же така
А от
Ну, наприклад, який?
страшна тема.
я не хочу це згадувати. Це дуже, скажімо так, примітивні п'єси, примітивні, але треба в них щось знайти, розкопати те, чого немає.
Угу. Угу.
От як е, педагоги нас вчили, кажуть, дивись, якщо тобі ну категорично не подобається матеріал, а ти все одно, як це, підневільна людина, да, ти повинен виконувати, значить, знайди хоча б якусь крапельку чогось цікавого в цій ролі в твоїй.
Угу.
На це зосередь свою увагу і лупай всю скалу. Так я і робив.
Угу.
А ви знаєте, мені дуже, дуже подобається, коли Тая починає репетиції, і вона завжди говорить, про що вистава. І що б ми не ставили: казка, це драма, трагедія, комедія, мелодрама про любов.
Про любов.
Так, саме так.
Вона нам розповідала тут в театральній
Да.
Саме так.
кав'ярні нашій про любов.
І це настрої. Ну, це такий внутрішній стан. Ми граємо про любов. Ми... І це іде вже. І неважливо, який в тебе персонаж, все. З любов'ю ти будеш вбивати, з любов'ю ти будеш сміяти, з любов'ю ти будеш плакати. Ну, це така акторська, гарний, гарний настрій такий для...
А от в «Білій вороні» як тобі твій образ оцього Карла?
Нормально, інфантильний Карл.
Якось так ми з Тарасом дуже швидко знайшли спільну мову. Він сказав, я навіть...
Це «Біла ворона», да?
Да, це Біла ворона.
Угу. <laughs>
Ви, слухайте, ви такий різний, отут в «Білій вороні», да, настільки яскравий. І за нами теж такий образ, ну просто якийсь кардинально протилежний.
За, за нами, я можу сказати, це та вистава е, до, до вирішення, до вирішення цього образу, да, е, дуже тяжко я йшов.
Ось, наприклад, це ви. Ну, я вас не впізнаю взагалі.
От, дуже тяжко, бо коли Тая сказала, е, ти, е, тут у тебе роль є, я кажу, ну, ясно, там, е, яка, японець-синтоїст. Ну, як молотком по голові. Я кажу, ти очі мої бачила? Який японець? А вона каже, я сказала, ти японець-синтоїст, працюй.
Слухайте, ну схожий.
І тоді перечитували.
І все.
В образі я маю на увазі світлина
Да.
Я вже і
просто.
А перечитували скільки?
так, і так. Я перечитав стільки матеріалу, перевернув дуже багато.
Поезію японську.
Ну, благо інтернет є, там можна зайти.
Мгм.
От. І, і, коротше кажучи, і ці хокку перечитав, передивився, щоб внутрішньо якось
Мгм.
Війшли в роль по вуха.
наповнити. Хожу, ну все, от, ну, ну не знаю, ну, ну ні. Там навіть уже читав якісь еротичні хокку, та я кажу, та що ти читаєш, що ти несеш? Каже, ти ж, ти ж синтоїст, розумієш, ти, япо, ти цей монах, монах, ти розумієш, яка еротика, ну що ти?
Чисто.
Я кажу, гарна поезія, не треба тобі ця поезія. Ну добре. От, і я ходив, мучився, навіть Толя Мельник, художник по світлу, якось, уже виходимо на, на, на прогони.
Мгм. Мгм.
Рома там вже там такий е, харакей, такий самурай.
Да.
А я хожу там.
Віталь. Да.
І Толя Мельник так дивиться на мене, каже, Тая, ну треба щось робити. Ну що, ну Толя Вольський ходить по сцені, більше нічого. Не заважай, він шукає.
<laughs> Шукає.
І це я не знав цих перемовин, а просто дійсно
Угу.
Пошук.
хожу і не знаю, з якого боку підійти. От начитав, голова отака, а результату ніякого.
От з якого боку ти підходиш зараз до нової ролі? Ну, привідкрий трішечки.
А в, залежно, в залежності від ситуації. От я ж чого про, розказую про «Ід за нами», бо, щоб ви зрозуміли, до кожної ролі це свій підхід. Абсолютно. Треба знати, десь до якоїсь ролі сильної підходити не треба. Це якісь є такі струни, які ти береш просто день-день, і воно вже більш-менш.
От політ над гніздом зозулі.
Е,
Якщо коротко, як підходили до цієї вистави?
Ой, теж.
там, е, там, е, ну, там більше Вадим Іванович, він, він направляв.
Складна дуже річ. От, подивися на цю. <laughs> Мені так вона сподобалася, світлина, де ти летиш.
Ну, я думаю, що дурдому тут у мене в голові вистачало такого, просто його треба було підняти. Ну, у кожної людини все є. Палітра у кожної людини є, треба вміти просто її витягнути на поверхню.
Угу. Вчасно і в слушну мить.
Е, а ти візьми додому.
Угу.
От там мені теж складно було бандюка відорву грати. Як знайти? Я знаю.
Я знаю, що треба знайти, у кожної людини є. Я дуже довго працював, копався, все, знайшов. <laughs> І один раз був момент, Оксана Бандура чуть не вмерла на сцені, як глянула в мої очі, подивився. Вона каже, Боже, ви так глянули на мене, я чуть не вмерла, і ще гірше чуть не зробила.
Тому...
Угу.
Да.
От, я кажу, а я сам відчув, є така тоненька грань, коли ти, ти в образі, чи ти вже та людина, образ якої граєш. Це така тонка грань, яку, не дай Боже, переступати.
Угу.
Це теж є така річ.
Але це ж приходить от з досвідом, і щасливий той актор, який не просто знайшов свого режисера, а який, напевно, зіграв з, з багатьма режисерами.
Ну так, коли ти граєш, а як же, ну, звичайно.
Тому що досвід приходить.
Наприклад, колись, ну, практика не цього театру. От, я зіграв за двома зайцями Голохвостого в двох, у двох різних режисерів. І вони були різні, ці ролі, але, в принципі, от десь я знав просто, коли я зіграв ті ролі, я вже зрозумів, Блез – це моє, брехун – це моє, це, от, ну, це та стезя, на якій мені легко.
Блеск, клас. І Адальйон цей був твій, да, в «Ідіоті».
Ну, ми хочемо... Да.
А як же Ардальйон
Адальйон.
То що, пані Світлана, ми
М.
Олександрович?
побажаємо е, побільше ваших ролей, щоб вам це дійсно...
А з... та. Але зараз Толя ж теж готує цікаву роль. Мені здається, що вона буде дуже цікава. Вона твоя?
Ну, побачимо. Вона моя.
Ну, знову про кохання.
Там є. Там я абсолютно про неї говорити не буду, бо я тільки, знаєте, як, тільки підходжу ще.
Ну, ясно, ліпиш, ми розуміємо. Угу. А керує знову дружина.
Ну так.
То нехай усе вдається, ми,
Хай вдається.
І я один в такому ареопазі жінок, і треба бути.
ми ще поговоримо. <laughs> О.
Він один, у нього всі жінки, а одна чоловіча роль.
Ну, у вас все вийде, дивлячись на ваш
Ті, коли...
Ну, ми...
послужний список, як ми говорили. Ми вдячні, що ми сьогодні так поговорили.
Спасибі тобі, да, що ти прийшов до нас і поділився.
Розказали нам, да, про себе, про свої ролі.
Та щось якісь там уривочки трошки накидав, не знаю. <laughs>
Все нормально, все буде добре. Головне, що прийшла перемога, а нові ролі будуть, і, і щастя буде, і все, якщо коли буде перемога.
Ой, це дуже важливо. Я, я ще хочу сказати, слава Валерію Залужному, слава Збройним силам України і завдяки вдячний всім нашим захисникам, нашим волонтерам, що вони допомагають нам бути нами, жити, творити, створювати і просто от спокійно ходити, посміхатись, бачити вечірню Вінницю, просто сидіти на дивані і дивитись, який фільм якийсь.
І зустрічати глядачів.
Оце якби...
Ну, хай буде мир і
Ой, дай їм Бог, дай їм
І до
перемога.
Бог.
наступної зустрічі в нашій театральній кав'ярні.
Да.
Так, саме так.
Дякуємо. До побачення.
До побачення вам.
До побачення.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.